Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Огляд минулих поєдинків вікенду. Вечори боксу пройшли в Нью-Йорку та німецькому Оберхаузені, а билися Матіас зі Смітом та Кабаєл з Книбою. Тренер Руді Ернандес обговорив майбутній поєдинок між двома японськими зірками Дзунто Накатані та Наоя Іноуе. Вони битимуться на початку травня у Токіо. Батько Тайсона Ф'юрі Джон Ф'юрі впевнений, що український об'єднаний чемпіон надважкої ваги Олександр Усик ні в якому разі не хоче битися ні з Фабіо Вордлі, ні з Агітом Кабаєлом. Більш того, він може посковзнутися на шкурці від банану Вордлі через свій вік. Починаємо з огляду минулих поєдинків вікенду. Учора ввечері на арені Barclays Center в американському Нью-Йорку завершилося боксерське шоу від промоутерської компанії Fresh Production Boxing, мейн-івентом якого став бій порториканського чемпіона світу за версією дабл ю бі сі в першій напівсередній вазі Субріеля Матіаса проти британця Далтона Сміта. Старт поєдинку залишився за претендентом. Сміт скористався пасивністю Матіаса і почав пристрілюватися до нього джебами і двійками. У другій трихвилинці чемпіон спробував скоротити дистанцію. Сміт відразу ж почав в'язати його в клінчі. Все ж Матіас доніс кілька ударів, у претендента з носа пішла кров. Матіасу вдалося втягнути суперника в обмін ударами. Втім, Сміт швидко вніс корективи і перехопив ініціативу. Він змусив Матіаса відступати до канатів і перебивав його. Чемпіон втратив темп і почав відчувати удари претендента. У п'ятому раунді Сміт завдав точний правий прямий у щелепу, після чого влучив ще й правим оверхендом. Матіас впав, підвівся, але виглядав погано. Рефері дав відмашку. Результат бою: Далтон Сміт переміг Субріеля Матіаса технічним нокаутом у п'ятому раунді і відібрав у нього чемпіонський титул. Ще один гучний поєдинок пройшов учора на Рудольф Вебер Арена в німецькому Оберхаузені в рамках вечора боксу від промоутерської компанії Queensberry Promotions. Очолив івент бій місцевого тимчасового чемпіона світу за версією дабл ю бі сі у надважкій вазі Агіта Кабаєла проти поляка Даміана Книби. Фаворит відразу ж пішов вперед, забувши про захист. Книба скористався цим, завдав кілька неприємних ударів і навіть залишив на обличчі Кабаєла розсічення біля ока. У другому раунді Кабаєл почав діяти більш розважливо. Він наростив темп і додав у кількості викинутих ударів. Також він не забував про фірмові атаки по корпусу. У третьому відрізку Кабаєл вже повністю контролював події на рингу. Він потряс Книбу і кинувся на добивання. Рефері не став чекати падіння поляка і зупинив поєдинок. Результат бою: Агіт Кабаєл переміг Дам'яна Книбу технічним нокаутом у третьому раунді.
Відразу ж після бою Агіт Кабаєл заявив, що тепер його цікавить лише бій проти Олександра Усика або Фабіо Вордлі. Я дуже довго чекаю на титульний шанс. Я переміг трьох монстрів у Riyadh Season – Арсланбека Махмудова, Френка Санчеса та Джана Джилея. Я провів бій з Даміаном Книбою, який до цього ніколи не програвав у своїй кар'єрі. Будь ласка, дайте мені титульний бій. Я хочу шанс побитися за чемпіонський титул. Чи можливий бій з Фабіо Вордлі? Я не знаю, подивимося, Усик або Вордлі. Я вважаю, що найкраще буде, якщо я битимуся з Олександром Усиком. Він ніколи не програвав у своїй кар'єрі, як і я. Я думаю про поєдинок за титул абсолютного чемпіона заради всіх фанатів, сказав Кабаєл в інтерв'ю ай еф ел ті ві. Переходимо до інших новин. Попри на непереконливий виступ у попередньому бою проти Себастьяна Ернандеса, де він мінімально переміг за очками, японський чемпіон у трьох вагових Дзунто Накатані налаштований йти за перемогою у майбутньому мегафайті проти суперзірки Наоя Іноуе. Про це відкрито заявив тренер Накатані Руді Ернандес. Нам потрібно бути значно кращими в день бою з Іноуе. Є певні моменти, над якими ми можемо попрацювати, і сподіваємося, це зіграє нам на руку. Не знаю, чи вважають люди цей бій приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сорок або сімдесят на тридцять. Але нам потрібно бути кращими за Іноуе. Нам потрібно знайти спосіб перемогти його. Ми не збираємося тікати, ми збираємося перемагати, впевнений тренер. Себастьян Ернандес і Наоя Іноуе – два абсолютно різних стилі для Дзунто. Іноуе не такий великий і свіжий, як Себастьян. Не зрозумійте мене неправильно. Я, як і раніше, вважаю Іноуе найкращим бійцем світу і номером один незалежно від ваги. Він усе ще на піку своєї форми, один із найстабільніших чемпіонів в історії боксу. Він продовжує творити історію, і йому ще немає тридцяти двох. Дзунто щойно провів бій свого життя. Іноуе особливий боєць, але й Дзунто теж. У своєму останньому бою Дзунто показав, що не ламається і бореться до кінця, підсумував Ернандес. Нагадаємо, бій Іноуе Накатані запланований на початок травня в Токіо і вже зараз розглядається як один із головних поєдинків року. А які ваші думки щодо переможця протистояння між цими двома японськими самураями? Пишіть під відео. Ну і на завершення. Одіозний Джон Ф'юрі, батько колишнього об'єднаного чемпіона світу Тайсона Ф'юрі, поспілкувався з британським журналістом і жорстко висловився щодо майбутніх суперників Олександра Усика. На питання про титульні перспективи Тайсона Джон Ф'юрі відповів так. Всі ці інші хлопці, Фабіо Вордлі, Агіт Кабаєл, вони заслужили своє право битися в наступному бою з Усиком. Є тільки чотири суперважковаговики – Усик, Тайсон, Вордлі і Кабаєл. Звісно, Усик чудовий, дуже чудовий боксер, безперечний чемпіон.
Але час наздоганяє нас усіх. І врешті він може просто посковзнутися на шкірці від банана Фабіо Вордлі. І ви бачили, що може робити на високому рівні Агіт Кабаєл. Чи побачимо ми колись третій бій між Тайсоном і Усиком, я не знаю. Це залежить від менеджерів, не від мене. А ось з Деонтеєм Вайлдером все скінчено. Йому потрібно завершити кар'єру, поки він не отримав незворотних травм. Як на мене, то Усик просто знущається над нами своїми бажаннями побитися з Вайлдером. У нього немає опори під ногами, він більше не може тримати удари, він зіпсований матеріал. Навіщо опускатися на такий рівень, вважає батько Ф'юрі. Якщо згадати трилогію Вайлдера з Тайсоном, то у третьому бою були дві людини на піку. Чи нашкодив їм цей бій? Так, він остаточно добив Вайлдера і забрав багато чого у Тайсона. Так що бій Вайлдера проти Усика без шансів. Є багато інших бійців, кращих за нього. Але чи хоче Усик битися з Вордлі? Я кажу ні. Чи хоче він битися з Агітом? Я кажу ні. Вони знають небезпеку. Ці двоє здатні побити будь-кого, сказав Джон Ф'юрі. Ну а як ви вважаєте, якщо вибір стоятиме між молодими гарматами Вордлі або Кабаєлом і гучним, але пізнім боєм з Вайлдером, який шлях має обрати Олександр Усик, щоб правильно закрити свою епоху? Ризикнути з молодими чи взяти чергове зіркове ім'я? Пишіть ваші думки у коментарях. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.